Іде по вулиці такий якийсь чувак без печалі, підійшов сюди до ями, там заселфачився, кудись там виклав в тік-ток і пішов далі. А це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і ми теж без печалі взагалі-то йшли, мали інші справи. А знайшли ось це. Прекрасна ямка, якої ми чомусь досі не помічали, тому що її не так давно тут не було. Але вона тут стоїть вже якийсь час, і судячи з того, що там написано, ямку повинні були закопати ще до 6 липня. Сьогодні ми маємо вже далеко не 6. Ми маємо так добре перевал за половину місяця, а тим не менше, тут яма стоїть, і ніхто, по-моєму, нею не збирається займатися. Дякую, що поставили парканчики. А що воно, до чого воно? Ось об'ява є. В зв'язку з виконанням земляних робіт за адресою провулок Покровського між вулицею Бебеля і Жуковського тимчасово перекрито буде рух, тут майже не видно, але знову ж таки ось до 6 липня. А де в нас вулиця Бебеля? Я не знаю, на якого дурачка розраховано. Шановні мешканці і гості міста Вінниця, роботи по будівництву інженерних робіт, вулиця Політехнічна, Землебудсервіс, термін взагалі до 5-го місяця. Але це нас не стосується, тому що це чомусь Вінниця. Дорога Біржева, дорогі працівники землебуду, дорогі ті, хто повинен займатися закопуванням ям на наших дорогах. А, по-моєму, надавався підряд на це. І, по-моєму, теж Роздарстрою. Це вони в нас люблять ямки різні закопувати. Яка Вінниця? Ви перегрілись на сонці одеському? Це типу що? Ну воно мало бути закопано, я повторюю, що найменше тиждень тому. Воно досі не закопане. І так стояти воно і буде. Ми передаємо вітання всім тим, хто сидить в нас в очільниках, робить вигляд, що нічого по місту робити не потрібно. Понаставили парканчиків, люди обходять, дай Бог з ними, обійдуть, нічого їм не станеться. Не повинно так бути. Два кроки не встигли пройти, знов яма і та сама Вінниця. Щоправда, ось тут трошки вже інше інфо. ТОВ «Кем Південь», термін до 15.08, видно, обновили. А там що? Але це не важливо, в нас же ж люблять розкопати, а потім довго обновлювати, або навіть не обновлювати термін. Це вулиця Рішельєвська, якщо що. Вимагаємо Вінницю знять, яму закопати і зробити так, щоб тут можна було пройти, щоб люди не ходили і на фоні цієї ями похабної не селфачились, тому що це дуже зашкварно. А ви, дорогі одесити, гості міста, бережіть ноги. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Привіт, Вінниці. Побачимось. Па-па.